Український продукт підкорює міжнародний ринок. І це не може не тішити. Днями наша Тетяна Бродська поспілкувалася із цього приводу із S E O алкогольної компанії Юрієм Сорочинським, який розповів, як іноземці сприймають український бренд і яким чином це вплине на економіку нашої країни в цілому. Ну і ще багато цікавого про бізнес і професію генерального директора. Далі у сюжеті.
Юрій Сорочинський, генеральний директор алкогольної компанії, закінчив Хмельницький інститут регіонального управління та права і Хмельницький державний університет. У дві тисячі чотирнадцятому році отримав диплом магістра бізнес-адміністрування Единбурзької бізнес-школи. Розкаже, що найважче у роботі генерального директора і у чому секрет успіху одного з найвідоміших українських брендів.
Бізнес – це люди, і результати досягаються людьми. Ніколи не здавайся, неважливо, скільки разів ти впав, важливо, скільки разів ти після цього піднявся. Наш продукт є тим продуктом, який розказує громадянам іншої країни про Україну.
З чого почалася історія Юрія Сорочинського з компанією?
Вона почалась досить давно, в дев'яносто сьомому році. Я був студентом четвертого курсу в юридичній школі, і компанія шукала собі першого юриста. Я шукав собі роботу вже в той час. Потім далі став керівником юридичної служби. Потім пішов в західну компанію, попрацював трошки там. І з кінця дві тисячі десятого року я повернувся в бізнес уже на позицію генерального директора.
У чому секрет успіху одного з найвідоміших українських брендів?
Мабуть, три важливих речі. Це перше, це безумовна якість продукту, який ми робимо. Це безкомпромісна якість, тобто ми не повинні жертвувати якістю заради якихось фінансових показників. Друга складова – це люди. Це як родина, да, яка розуміє, що ми робимо, яка віддано працює, яка вірить в те, що ми робимо, не просто сліпою вірою, а кожен день приходить на роботу і розуміє, що ми робимо велику цікаву справу. І третє – це розуміння довгострокової стратегії, що успіх не може бути тільки от завтра і все. Це складна, довга дорога. Ми її почали з ринку України, поступово розширили свою присутність на багатьох ринках. Сьогодні це більше вісімдесяти ринків в світі, де ми продаємо свій продукт.
Найважче для генерального директора – це...
Мабуть, припиняти відносини з людьми, в яких ти вкладаєш певний час і енергію, а вони потім виявляється, що це було марно. Да, можливо, так. Оце, оце, мабуть, саме складніше.
Як компанія допомагає під час війни?
Ми багато чого робимо, але не говоримо про це публічно, хоча на деяких наших продуктах є ку ар-коди і можна просто считати і зайти на сайт і подивитися, що ми робимо під час війни, яку допомогу ми надаємо. Наш фокус сьогодні – це шпиталі для реабілітації людей, які військових, не цивільних, які постраждали е, під час війни. Хлопці на е, колясках, а ліфт вузенький, кімнати, де немає нормальної туалету, ванної.
Як виникла ідея партнерства бренду із чотирма клубами англійської прем'єр-ліги? Чому саме прем'єр-ліга?
А спортивне спонсорство – це бізнес-бізнес, в якому дві сторони чітко розуміють, що вони отримують. Клуби чи спортивні організації отримують кошти, які вони витрачають на розвиток спорту і просування брендів, які ці кошти дають. А компанії, які з іншої сторони знаходяться в таких відносинах, отримують цю можливість поширювати знання бренду і збільшувати, відповідно, попит на е, свій продукт. Тобто збільшення наших продажів за кордоном автоматично призводить до збільшення продажів українських постачальників, виробників. Тобто від цього спонсорства бенефіти, якщо так можна сказати, отримує вся економіка України.
Які подальші плани розвитку бренду на міжнародному ринку?
Це не, не, не швидкий процес, але нам вдалося укласти контракти з великими компаніями в світі. Відповідно, ми збільшуємо присутність нашого продукту на багатьох ринках, де до двадцять другого року нас ніхто не чекав. Нам казали, ой, ні, в нас уже є, і нам не треба другий. Я не можу сказати, що от я там двадцять п'ятий рік ми, ми щось цікаве е, розкажемо, тому що воно буде, спойлер буде не цікаво, але точно ми, е, ми не зупиняємося на, над тим, що є, і, і будемо рухатись далі. Тому інтригу зберігаємо трошки.
Чи правда, що Юрій Сорочинський прочитав сто п'ятдесят книг за рік?
Да, це був мій особистий рекорд двадцятого року, це ковід, коли е, всі закрилися, ніхто не розумів, де, що і як. Не, не було традиційних е, бізнес-подорожей, хоча я саме більше читаю е, в відрядженнях, тому що коли ти летиш з України в Штати, це дев'ять-десять годин. Е, Це час, коли тебе ніхто не турбує, можна багато чого прочитати. От, да, двадцятий рік – це був той рік, коли от так якось на одному диханні вдалося е, осилити сто п'ятдесят.
Коли ми почали займатися е, пошуком історичних документів, ми виявили, що е, там, завод в Німірові був відновлений після реконструкції в тисяча вісімсот сімдесят другому році. Ми не е, тільки е, українська вже компанія, да, ми вже глобальний, глобальна компанія, ми маємо бути присутні кругом, ми хочемо бути, ми рухаємося в цьому напрямку.